Примусово ми вимушені сьогодні говорити про Путіна. Україна не бачить правових підстав, аби визнавати його демократично обраним і бодай якимось обраним і легітимним президентом Російської Федерації. Це заява, яка опублікована на сайті Міністерства закордонних справ України. Там наголошують, що під час президентських виборів у Росії, шоу точніше, було порушено положення численних міжнародних документів, серед інших Статут Організації Об'єднаних Націй, Декларацію про принципи міжнародного права, Женевську конвенцію про захист цивільного населення під час війни і десятки, десятки, десятки резолюцій Генасамблеї О О Н.
Ну і окремо наголосили на тому, що організація так званих виборів на окупованих територіях України також порушує норми та принципи міжнародного права. Нагадаємо, вибори президента у Росії, так звані вибори, пройшли у березні цього року. Переміг на них, як і очікувалось, Володимир Путін. І тепер диктатор російський керуватиме країною до дві тисячі тридцятого року.
Ну і черговий приклад безвідповідальної риторики. Саме так у Сполучених Штатах прокоментували оці от заяви лякалки Росії про ядерні навчання тактичні. Представник Пентагону Пет Райдер заявляє, що С Ш А не спостерігають, не відзначають зміну стратегічній силовій позиції імітації Російської Федерації після того, як Москва анонсувала навчання із застосуванням тактичної ядерної зброї. Такі дії Москва виправдовує тим, що її спровокували країни Заходу.